Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка України 10 копійок 1992 року, штамп 212 ВАМ. Монетка виготовлена з латуні. Як бачимо, аверс монети зображено по центрі тризуб. Тризуб з таким, як сказати, відображенням напливу. Зверху напис "Україна", внизу дата і по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілку насічку і реверс монети має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна на сьогоднішній день такої монетки договірна, вона торгується на Віоліті, стартує приблизно від 2-3 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такого типу монетка, я їх купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.